Вітаю гості мого каналу! Сьогодні будемо готувати святкові котлети з пікантною начинкою. Ці котлети я готую у духовці, тому їх можна використовувати і тим людям, хто дотримується дієт. Перший фарш я буду використовувати свинини. Я вже її перекрутила. До неї додаємо половину перекрученої цибулі і додаю попередньо замочений хліб у воді. Я його теж перекрутила на м'ясорубку. Хліб потрібен для того, щоб котлети були соковиті. Потім додаємо один білок, чайну ложку солі і спеції за вашим смаком. Я додала суху аджику, чайну ложку, чайну ложку копченої паприки, чорний перець мелений і мускатний горіх, п'ята частина чайної ложки. Перемішуємо все і додаю дві столові ложки крохмалю. Перемішуємо так все. Получається фарш густенький, він буде дуже добре тримати начинку. Отставляємо його в сторону і готуємо другий фарш. Тут іде у мене курине філе перетерте, додаємо другу половину цибулі, спеції за смаком тут я додала пів чайної ложки солі, додала суху аджику, мускатний горіх потертий, п'яту частину від чайної ложки і чорний мелений перець. Перемішуємо, об'єднуємо, щоб всі спеції розійшлись дуже добре. Тільки лише тоді я додаю білок один і додаю одну столову ложку крохмалю. Перемішую все добренько і залишаю, щоб він теж постояв. Цим часом будемо готувати начинку. Спочатку ми слайсами нарізаємо чесник отак. Потім я попередньо вже обдала кипятком курагу з чорносливом, підготувала, порізала плавлений сир кубиками. Тепер беремо, розрізаємо чорнослив отак, кладемо всередину один кубик плавленого сиру і чесночок, закриваємо, так готуємо всі начинки. Так же само робимо і з курагою. У мене курага гірська, але дуже смачна. Беремо перший фарш з куриного філе, робимо таку ліпешечку і отак закриваємо начинку, перекидаємо з руки в руку для того, щоб вибити повітря, щоб не розпадалися котлетки наші у духовці. Можете так же само їх готувати на пательні, смажити. Друга котлетка йде з курагою.
Беремо другий фарш, це йде у нас свиний фарш, він більш плотніший йде, більш краще тримає форму. Теж таким же чином робимо і ті свині котлетки. На противень я кладу пергамент і викладаю так котлетки. Таким чином. Вони щільно кладуться. Поливаю їх гранатовим соусом. Якщо немає гранатового соусу, можете полити теріякі. Ставимо у духовку температури сто вісімдесят градусів. Пропікається воно десь тридцять п'ять-сорок хвилин. І подаєте на стіл. Це дуже пікантне блюдо виходить. Готуйте, куштуйте, смакуйте. Дякую за подобайки, за підписки ваші. Всі інгредієнти і пропорції указані внизу під відео. Бережіть один одного. Мирного вам неба над головою.